Мої вітання, рейдери, з вами Флуд і знову наша нова, можливо вже й не нова рубрика з проходженням війн фракцій. Сьогодні будемо проходити 21 рівень орків, подивимось, як і чим, і, звичайно, дуже дякую вам за те, що під попереднім відео з проходженням гномів навсипали величезну кількість лайків дуже швидко. І знову попрошу вас проявити активність, буду за це вам дуже вдячний, можливо, ще хтось не підписаний, підпишіться і поїхали до проходження. Ну а тепер по традиції переходимо до героїв за використанням. І перший у нас іде Кроукад. Ось така збірочка в нього, ось такі стати війни фракцій. Є нюанс, звичайно, що на другій хвилі, якщо прокає страх, то може бути fail, тому що там герой із воїнів сутіні трішки руїнить своїми страхами. І, звичайно, можна його одягнути в кам'яну шкіру, але демеджа буде не так багато, тому я траю, пробую проходити декілька разів. Роблю перезаходи, можна так сказати, в ось такій збірці з ось такими статами. І він Пробиває мені дуже швидко хвилі, ну і на босі треба піймати момент для того, щоб на нас був бонус атаки і походити з його А3, тоді він пробиває боса на більшу половину ХП з двох тичок. Звичайно, по книгах він у мене залитий, гнів природи стоїть, він, звичайно, не завжди встигає настакуватись, але за рахунок ось цих двох штрафів, я думаю, це дуже актуальний дар. По реліквії стоїть поки що котячий погляд, далі будемо знімати його і перекидати на якогось іншого героя, де у мене ще фракція не закрита. Тому що саме цей котячий погляд накидав для закриття даної фракції на 3 зірки. Тобто всіх кімнат на 3 зірки, тому що були проблеми з 20 рівнем. По талантам. Ось такі таланти стандартні. Звичайно, можна добрати ще ось цей талант. Ну і, звичайно, я фанат ось цієї вітки, ось цих штук і ось цієї книжечки. Можна піти ось сюди, тоді він буде частіше контратакувати, але бос б'є масухою, кожного разу тригерить контратаку його. Розуміє, що є різні страхи накидаються і додатково може спрацювати контратака, але дві контратаки підряд не працюють, наскільки я пам'ятаю. Далі у нас Шайк, також герой безкоштовний, якого можна було зробити на злиті або отримати під час події. По статам він ось такий, даємо йому побільше опору, побільше швидкості і, звичайно, додатковий хід мені дуже сильно подобається. У даного персонажа плюс ворона стоїть з реліків, що доволі потужно, і в даній битві ви могли бачити, як часто він ловив додаткові ходи. Звичайно, по книжках, звичайно, він у мене залитий, тому що, думаю, навіть немає сенсу показувати ось ці скіли, тому що майже завжди герої, які проходять 21 рівень, повинні бути залиті книжками. Є, звичайно, виключення, але не в даному випадку. По талантам ось так навіть не докачані, хоча варто було піти сюди. До речі, там бос дуже сильно пробиває і шкала ходу буде заливатися і отримувати він ходи частіше. Але в мене дуже мало енергії, запам'ятаю це, можливо, колись докачаю. Наступний у нас іде Тагор. Даємо йому побільше опору. Звичайно, були моменти, коли і на нього накидали штрафи, що доволі-доволі сумно, ці 3% можуть заруїнити нам бій. Сет щита, який я постійно перекидаю на всіх героїв, який допомагає переживати хвилі і в рази краще стояти. Плюс він підхилює даного персонажа. У реліквії золотий еліксир, плюс ось цей камінець. Майже на всіх саппортів розкидаю цей релік плюс камінець, якщо немає чогось кращого. По скілах залитий тут. Не знаю, для чого фантомний дотик, але він стоїть на 5 зірок. До речі, можна буде щось змінити для нього, але не знаю, чи це потрібно. Ну і по талантах, звичайно, епіки. Більшість епіків у мене не прокачані, не бачу в цьому ніякого сенсу.
Наступний у нас Джорг Відлюдник. Тут я трішки протупив, накинув не той сет, йому потрібно також давати максимум опору, щоб його не могли контролити. Він у нас тут стоїть на підстраховці для того, щоб реснути лишній раз якогось того ж самого Тагора. Плюс накидає бонус атаки, якщо це зробити в підходящий момент, наш Шайк просто пронесе боса, якщо це буде потрібно, звичайно. Але бос доволі противний, міняє бонуси на штрафи, і це іноді виходить боком, тому потрібно ловити момент і накидати ось цей бонус, заливатися і пробивати нашим шайком. Дар. Неважливо, що стоїть на покращення аури, наскільки я розумію, по талантам нічого немає. Реліквія книга Некротуса валялась лишня, тому накинув, оскільки він заливає там якийсь відсоток шкали ходу для наших союзників. Я б сказав, не дуже корисно, але нічого кращого я не придумав. Ніяких сфер присвоєння не було. Ну і Хангар, доволі потужний персонаж, войдовий, легендарний чемпіон, але зараз не дуже актуальний на самому босі. Можна спокійно його заміняти на якогось іншого саппорта або на ту ж саму гаролку, якщо вона у вас є. Перші дві хвилі вона стоїть в першій формі, контролить, а на самому босі міняє форму і пробує дамажити, або використовувати її за рахунок ось цієї пасивки, що вона буде відхилювати всю команду і щось там дамажити, як варіант, або той ж самий Дхук. Але я ніяк його зібрати не можу, плюс навіть починав качати таланти. Також підходить для того, щоб проходити першу хвилю. Наш Хангар дуже швидкий і використовується тільки для контролю першої хвилі, на другій хвилі ніякого сенсу від ось цієї провокації немає, тому що там стоїть Джингвонг, тому не те, щоб він дуже корисний. На самому босі також накидати ось це дуже ризиково. Накинеться бонус на 3 ходи, і бос їх вкраде, буде контратакувати лишній раз, дамажити нас, накидати якісь страхи. Тому ходжу тільки за один і надіюсь на те, що прокне ось цей метеорит. Але я, можливо, в майбутньому заміню його на ту ж саму гаролку, щоб підняти якийсь damage. Або ще на якогось доволі цікавого персонажа по типу Кона Гілколома, який мені допомагав проходити дану фракцію, рівень, де не потрібно завдавати слабких ударів. Що ж, друзі, ось таке вийшло проходження. Кому сподобалось, ще раз попрошу вас протиснути вподобайку, хто ще не підписаний на канал, підпишіться. Ну і в коментарях пишіть, яку б фракцію ви хотіли побачити в наступному проходженні. І до зустрічі на наступних відео та стрімах.